Притулок «Три лапи друже», місто Запоріжжя. Сьогодні наш притулок звертається до вас за допомогою для ось цих ось маленьких янголяток. Нещодавно їх підкинули під ворота нашого притулку, і ми забрали діток до нас. Але, на жаль, у притулку зовсім немає місця. У притулку навіть немає їжі для таких маленьких діток. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою. Нам вкрай важливо зібрати кошти на закупівлю паштетів для цих маленьких красенів. Можливо, ви зможете закупити паштети для цуценяток або навіть паштети для котиків, які також чудово підходять, та привезти до нашого притулку. Також нам вкрай необхідно закупити пелюшки, адже дітки ходять у туалет дуже часто, і нам вкрай важлива ваша допомога. Будь ласка, подивіться на них, які вони маленькі, як їм важлива ваша підтримка та турбота. Будь ласка, допоможіть нам врятувати ці маленькі життя.